Слава Україні! В ефірі ранкові новини 31 грудня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо із новин Волині. Повідомили про загибель двох захисників з нашої області – Олександра Квача та Володимира Гапончука. Про це зазначили на Фейсбук-сторінці Колківської громади. Військовослужбовець села Старосілля Квач Олександр Петрович, який вважався зниклим безвісти з 14 вересня 2022 року поблизу населеного пункту Нестерянка Запорізької області. На жаль, підтвердилось найгірше – смерть героя. Старший сержант військової частини А-0296 Володимир Гапончук, який був призваний на військову службу 26 лютого 2022 року, помер 28 грудня 2023 року у Миколаївській області. В громаді розпорядженням селищного голови оголошено триденний траур. Крім цього, у районі населеного пункту Максимівка Миколаївської області загинув воїн з Луцька Олександр Заремба. Відомо, що лучанин 1999 року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду зовнішнього пілота безпілотних літальних апаратів. Старший солдат Заремба Олександр загинув 8 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Максимівка Миколаївської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв. У Нововолинську вночі на узбіччі застряг автомобіль швидкої допомоги. Як інформують рятувальники області, у ніч на 30 грудня о 2:26 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у Нововолинську карета швидкої допомоги, яка прибула на виклик, засіла біля помешкання. Рятувальники за допомогою буксирувального троса відтягнули автомобіль на проїжджу частину дороги. У Луцьку сталася аварія за участю маршрутного автобуса та вантажівки. Про це сайту новин Луцька і Волині повідомили очевидці. Аварія сталася 30 грудня на проспекті Соборності у Луцьку. Як повідомили в прес-службі патрульної поліції Волинської області журналістам, водій вантажівки «Мерседес» попередньо не зайняв правильну смугу руху, не обрав безпечного бокового інтервалу та й зіткнувся з автобусом. Внаслідок ДТП транспортні засоби отримали механічні пошкодження. В автобусі пошкоджене лобове скло. На винуватця аварії патрульні склали протокол.
І до загальноукраїнських новин. У ніч проти 30 грудня окупанти атакували Україну. Під обстрілом вчергове опинився Херсон. За інформацією голови ОВА Олександра Прокудіна, вночі місто було під ударом російсько-іранських дронів типу «Шахед». Окупанти влучили по адміністративній будівлі. Вона знищена практично вщент. Також у навколишніх будинках вибуховою хвилею повибивало вікна. На щастя, ніхто не постраждав. 30 грудня окупанти знову атакували Україну ракетами. Спершу по всій Україні поширилась повітряна тривога, а згодом у деяких містах пролунали вибухи. Так, за даними Запорізької ОВА, ворог атакував Запоріжжя однією ракетою. Силами ППО її збили. Рештки ракети впали на відкритій території на околицях міста. Інформації про руйнування чи постраждалих немає. Також вибухи чули у Дніпрі. Як інформують тамтешні пабліки, після вибуху у небо почав здійматись чорний дим. За даними голови ОВА, ворожу ракету збили сили ППО. По обіді цього ж дня російські війська обстріляли передмістя Херсона. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, обстріл селища Антонівка стався 30 грудня близько 14:10. Там загинув 55-річний чоловік, який у момент атаки перебував на власному подвір'ї. Він зазнав травм, несумісних із життям. Під час масованого удару Росії по території України, що стався 29 грудня, бійцям Національної гвардії вдалося уразити російську крилату ракету зі стрілецької зброї. Про це повідомило Міністерство внутрішніх справ. Мобільна вогнева група нацгвардійців 27-ї Печерської бригади виявила ціль, що рухалась у напрямку Києва. Тоді військові відкрили вогонь з кулеметів. У результаті вогневого ураження у ракеті відбулася детонація паливних баків, втрата керування і висоти. Зрештою, це запобігло вибуху ракети. За матеріалами СБУ оголошено про підозру алкогольному магнату Євгенію Черняку. За даними слідства, його компанії продовжили вести бізнес із країною-агресором. Черняк підозрюється у фінансуванні збройної агресії РФ. Протягом 2022 року лише у вигляді сплати податків і зборів підпорядковані йому підприємства перерахували до бюджету РФ близько 6 мільярдів у гривневому еквіваленті. Підприємства Черняка розташовані на території 4 країн Центральної Азії та Південного Кавказу, закуповували в РФ промислові обсяги спирту та іншу супутню продукцію. Під час обшуків в офісних приміщеннях холдингу в Україні виявлено документи та інші речові докази діяльності на користь РФ. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили про підозру Черняку та 6 топ-менеджерам його компаній. Нині вирішується питання про накладення арешту на їх приватне і корпоративне майно.
Працівники ДБР затримали львівського бізнесмена, одного з найбільших постачальників Міністерства оборони, який пропонував хабар у розмірі 500 тисяч доларів США одному із керівників головного слідчого управління бюро. Як інформують правоохоронці, підприємець хотів дати хабаря за сприяння в поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній під час кримінального розслідування. Йшлося про кримінальну справу за фактом махінацій із закупівлями одягу та білизни для ЗСУ. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міністерству оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Слідство встановило, що оборонні замовлення виконували підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом і не мали необхідного обладнання і складів, щоб виготовляти речі для Міноборони. За попередніми даними, через схему бюджет втратив 1,2 мільярда гривень, а у ЗСУ зірвалося постачання. Нині триває досудове розслідування. У Тернополі двоє підлітків побили 26-річного чоловіка з інвалідністю та після втрати ним свідомості винесли на мороз. Як повідомляє ГУНП у Тернопільській області, до реанімаційного відділення лікарні потрапив 26-річний чоловік без свідомості з переохолодженням важкого ступеня та численними тілесними ушкодженнями. Потерпілого у дворі будинку виявила вранці двірничка. Після огляду медики констатували, що у чоловіка множинні забої голови та тіла, обмороження обох стоп, оскільки він був без взуття. На місці події працювала слідчо-оперативна група. У ході перевірки з'ясувалося, що потерпілий житель Тернополя 1997 року народження. Він інвалід з дитинства. Чоловіка в гості разом із товаришем запросили неповнолітні друзі, 17-річні хлопець та дівчина, жителі Чортківського району. Молоді люди розпивали спиртні напої, а потім між ними виник конфлікт. Неповнолітні почали завдавати удари 26-річному знайомому, били по голові та тілу руками та ногами, ременем і шваброю. Коли ж чоловік втратив свідомість, вони винесли його тіло у двір будинку і просто залишили там. Потерпілий пролежав на морозі усю ніч і лише вранці його побачила прибиральниця. Підозрюваних у побитті, які ще й знімали усе на відео, затримали. І до новин світу. Німецький державний банк розвитку надасть понад 24 мільйони євро на відновлення та підвищення стійкості енергетичної інфраструктури в регіонах України. Про це йдеться у повідомленні посольства Німеччини в Україні у Твіттері. Німеччина продовжує підтримувати відновлення та підвищення стійкості енергетичної інфраструктури в регіонах, що постраждали від російських атак. Вчора НЕК «Укренерго» та Німецький банк розвитку підписали кредитну угоду на 24 мільйони євро та грантову угоду на півмільйона євро для фінансування проекту. Йдеться у повідомленні.
Ну і, як то кажуть, карма завжди наздоганяє, бо ж вибухи на Росії не вщухають. Так, 30 грудня ледь не увесь день у російському Білгороді заявляють про обстріли. У мережі пропагандисти публікують численні фото та відео, на яких помітно, як на місцях прильотів здійнявся дим, почалась пожежа тощо. Зазначають, що усе це відбувається у самісінькому центрі Білгорода. Також помітно, що внаслідок обстрілів знищено десятки автомобілів. Тамтешній губернатор заявив, що за попередньою інформацією є загиблі та поранені, а також зафіксовано приліт у житловий квартал. За попередньою інформацією відомо, що загинуло 12 дорослих та одна дитина і близько сотні постраждалих. За даними джерел РБК Україна, вибухи у російському Білгороді – це робота українських спецслужб. Сили безпеки та оборони завдали ракетний удар по військових об'єктах у місті. Це спільні заходи, що стали наслідками варварських обстрілів Дніпра, Харкова, Одеси та вбивства мирних мешканців. Заходи тривають, відзначило джерело. Неефективна робота російської протиповітряної оборони вже завдала руйнувань цивільній інфраструктурі міста.